Яке покарання за невиконання рішення суду? У цьому відео дамо відповідь на те, а що ж буде, якщо не виконувати рішення, до прикладу, про стягнення грошей з вас. І так, в судовому процесі ви повинні розуміти, що можете одразу погасити борг, не чекаючи, поки цей судовий процес перейде на стадію виконання судового рішення. І замість статусу відповідача ви перейдете в статус боржника. А ваш опонент зі статусу позивача, ну, скоріш за все, перейде в статус стягувача. Ну, якщо це справи цивільні. Тобто, ви можете отримати рішення суду навіть не на папері, а взагалі от для себе, щоб у вас була відповідь, що так, дійсно ви зобов'язані погасити свій борг у конкретному розмірі. Ви можете одразу це зробити прямо готівкою передати опонентові, на його рахунок ці гроші перерахувати. Головне, пам'ятайте про необхідність мати відповідне підтвердження. Тобто, якщо передаєте гроші готівкою, то беріть розписку. Якщо передаєте гроші на певний рахунок, то ви повинні розуміти, що цей рахунок повинен бути саме тієї особи, перед якою у вас є борг, і бажано прямо так і зазначити, що це на підставі рішення суду такий-то борг ви сплачуєте. Ну, щоб не було ніякої оказії у зв'язку з тим, що ви не тій особі сплатите гроші, і так далі, і тому подібне. Ну, я думаю, що цей нюанс вам зрозумілий. Перейдемо ж далі. Що буде, якщо все ж таки ви гроші не заплатили, коли дізналися про рішення суду, і думаєте, зачекаю в себе вдома, подивлюсь, як же ж будуть розвиватися оці ось події в даній історії під назвою борг. Стягувач, тобто ваш опонент, піде в виконавчу службу, подасть відповідну заяву. Він може просто подати заяву. Це буде банально, коли він просто попросить прийняти до виконання виконавчий лист на підставі того рішення суду, за яким з вас присуджено стягнути певні гроші. Проте більш кмітливий стягувач звернеться до юриста, і юрист йому підскаже або складе проект заяви, в якому буде написано, що необхідно накласти арешт на ваше майно. Більше того, можливо, уже цей стягувач, ваш опонент, він знайде у реєстрах нерухомого майна інформацію про те, яка ж нерухомість за вами рахується. Можливо, він також знайде, а де ж ви працюєте. Це необхідно йому для того, щоб пришвидшити роботу виконавця.
Це може бути як приватний виконавець, зверніть увагу, так і державний. Звичайний громадянин, ну, піде, скоріш за все, до державного виконавця, але той, який вже підкований, піде до приватного, тим паче, якщо ця категорія справ входить до компетенції і приватного, і державного виконавця. І приватний виконавець, він більш швидший, ніж державний, тому він одразу, буквально на наступний день, засукає так рукава і розпочне накладати арешт на ваше майно, на ваші рахунки і так далі, і тому подібне. Тому, як ви розумієте, наслідки вже є. Накладення арешту на ваше майно, заборона, зокрема, може бути керувати транспортним засобом вам, також заборона щодо там полювання, у вас, можливо, є певна зброя і так далі, тому подібне, але це вас не буде стосуватися, це мало таких випадків. Є ще також заборони, пов'язані із тим, що не буде у вас можливості перетинати державний кордон. Зверніть і на це також увагу. Далі рухаємось. Якщо у вас просто немає грошей, то ви можете чекати, деякі боржники так, ждун, ждуни перетворюються в ждунів. Я вам розкажу, чому ця стратегія захисту також може мати місце. Тому що якщо виконавець відкриє виконавче провадження, понакладає різного роду арешти, однак виявиться, що майна у вас немає, він може закрити виконавче провадження і повернути виконавчий лист стягувачу, бо майна немає у вас. І цей стягувач повинен в межах строку пред'явлення виконавчого документа до виконання знову подати. Іншими словами, кожні три роки, оцей строк звернення до виконавця у нас три роки. Тобто деякі стягувачі, вони, коли отримали негативну відповідь від виконавця, який повернув їм виконавчий лист, бо майна не знайшли у вас, вони вже опускають руки і нічого не роблять. Однак більш кмітливі, ті, які користуються порадами юристів, розуміють, що потрібно кожні три роки цей самий документ подавати до виконавця, і щоб він розшукував майно і так далі, і тому подібне. І таким чином це може бути тривати беззупинно впродовж усього вашого життя. Тобто строки будуть перериватися, да і все. Той же ж стягувач, який не дуже добре знає закон, або, можливо, у нього не дуже така от дружба з дисципліною, строками, то він один раз спробує, йому поверне виконавець, ну і руки в нього опустяться, і тому є така можливість у боржників не бути вічно в боргах, а скористатися отаким ось нюансом, який надається законом. Тобто, якщо протягом наступних трьох років не буде пред'явлено повторно цей документ до виконання, повторюся, не судову процедуру потрібно проходити, а просто до виконавця подавати заяву про стягнення боргу на підставі виконавчого документа. Коротше кажучи, якщо не буде це щодо вас кожні три роки, то ви і позбудетесь цих боргів. Далі, якщо ж у вас є певне Таке от майно, яке ви ніде не обліковуєте, грубо кажучи, є певний умисел у тому, що ви не виконуєте рішення суду, то тоді тут може бути також і, правильно, кримінальна відповідальність. Зверніть на це увагу. Проте, якщо ми побачимо в процентному співвідношенні, а скільки ж кримінальних справ є в Україні за відповідною підставою, то зрозуміємо, що дуже-дуже і мало. Тобто, ви повинні ще раз усвідомити, що кримінальної відповідальності за несплату боргу не існує. Є тільки кримінальна відповідальність, коли ви ухиляєтесь, тобто у вас є певне майно, ви його ховаєте, ну і так далі, тому подібне. Там може бути певна відповідальність, про це складно насправді довести цю ситуацію. І якщо ви в іншій іпостасі, тобто ви хочете повернути ваш борг, який боржник вам не віддає і позаховував свої прибутки, працює десь неофіційно, і ви хочете всіма силами домогтися стягнення з нього грошей, то вам необхідно позбирати різного роду докази про його умисел не віддавати вам їх. Справа, як ви розумієте, доволі непроста. Проте вона під силу, особливо в тих ситуаціях, коли ця сума значна. В іншому ж випадку, якщо у боржника нема нічого, тобто він голий і босий, то ніякої кримінальної відповідальності він нести не буде. Звичайно, що в ряді країн є кримінальна відповідальність за те, що люди не платять борги. Раніше в часи нашої давньої історії кидали людей в боргову яму. І там було декілька, до речі, поверхів в борговій ямі. Тобто на нижньому поверсі сиділи ті, хто так найбільше винен. Потім, якщо вони трошки гасили борг, то їх підвищували на новий рівень, потім на новий, на новий. І так з, зі зменшенням суми боргу вони переміщалися в цій борговій ямі доверху. І, можливо, їм щастило, і вони виходили на волю, якщо вони гасили борг чи їхні родичі. Проте у нас, повторюсь, немає кримінальної відповідальності. Якщо ж у вас ще є якісь запитання, пов'язані зі сплатою боргів, чи, можливо, вам необхідно взяти участь у якійсь судовій тяганині, то зверніться до мене і ми попрацюємо в цьому напрямку.